Вправа вісім тридцять один. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. Бачимо громісткий дріб. Щоб його скоротити, потрібно розкласти на множники і чисельники знаменник. Будемо групувати в чисельнику доданки. Отже, давайте ми згрупуємо, записуємо, що це дорівнює. чотири а в квадраті і мінус b в квадраті. Я чотири а в квадраті запишу. Отже, як два а до квадрату. два а до квадрату це також буде чотири а в квадраті мінус b в квадраті. Так, і додати. І групуємо два а мінус b. Це буде чисельник. А в знаменнику запишемо, також будемо групувати перші три доданки, лише запишемо трохи по-іншому. чотири а в квадраті знов запишемо як два а до квадрату. Далі чотири а б ми запишемо плюс два, що множиться, щоб використати формулу квадрату суми, то перший вираз у нас два а. Ну і ще потрібно помножити на b. Тоді у нас разом буде чотири а б і плюс b в квадраті. Ну і у нас залишається ще два а плюс b. Плюс два а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз використаємо тоді в чисельнику формулу скороченого множення різницю квадратів двох виразів можна записати як добуток різниці цих виразів два а мінус b на їхню суму на два а плюс b. Так? Ну і додати два а мінус b ми запишемо додати один, що множиться на два а мінус b. В знаменнику у нас можна використати формулу квадрату суми двох виразів, тобто це буде два а плюс b до квадрату, ну і плюс два а плюс b. Давайте я запишу одиниця, що множиться на два а плюс b. Є? І це дорівнює. У чисельнику <clears throat> тоді виносимо за дужки два а мінус b. То одержимо два а мінус b, що множиться. Якщо ми заберемо два а мінус b, то у нас вийде два а плюс b і залишиться ще плюс один. два а плюс b і ще плюс один.
В знаменнику, якщо ми два а плюс b винесемо, а в чисельнику у нас два а плюс b у квадраті, отже, виносимо два а плюс b, то у знаменнику у нас залишиться два а плюс b і ще одиниця. Тут треба дужки закрити. два а плюс b, це з першого виразу, а з другого плюс один. Є? І це дорівнює. Ну що ж, ми тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо на два а плюс b. Є? Тоді в нас залишиться два а мінус b, що ділиться на два а плюс b. Є? Ну що ж, ми скоротили дріб, записуємо відповідь. Скоротіть дріб. Ну що ж, записуємо, що ми одержали два а мінус b, що ділиться на два а плюс b. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробу. На цьому вправу завершено.